Вітаю у студії Леся Красун. Це спеціальний випуск «Новини Світ». Далі найсвіжіша інформація про нічні теракти у Парижі. У Франції триденна жалоба. Уночі в Парижі сталися одразу шість атак. Мішенями терористи обрали велелюдні місця в центрі міста. Загинуло більш як сто тридцять людей, майже двісті поранені. По всій країні посилені заходи безпеки. До Парижа стягнули півтори тисячі військових. На тепер у Франції закриті всі муніципальні установи, скасовані спортивні заходи. У паризькому аеропорту Шарля де Голля нині на свій рейс до Києва чекає наша колега Катерина Гришко. Ми запитали в неї про атмосферу, яка нині панує у французькій столиці.
Цілу ніч поліцейські з сиренами проїжджали по місту, і насправді в неї було таке враження, що це ніби як в Києві Майдан був, коли швидкі проїжджали, і всіх, у всіх людей світилося, світилося світло в квартирах, тобто вікна горіли, люди не спали всю ніч. Сьогодні я їхала на метро в аеропорт, все працювало, всі станції метро працюють, поїзда приміські працюють, тому, в принципі, ніяких особливо колапсів в місті не відбувається. Єдине, що на центральних станціях метро не можна вийти на гору, не можна проїхати повз, але не можна вийти з метро і вийти в місто, наприклад. У всіх був якийсь понурий настрій, всі були спокійні. Я не бачила людей, які посміхаються, але я відчувала цю атмосферу, звичайно, трагедії, тому що це трагедія.
З українців, які нині у Франції, ніхто не постраждав. Це інформація ем зе ес. Для наших співвітчизників відомство відкрило додаткову гарячу телефонну лінію. Можна звертатися за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Перші постріли пролунали близько пів на десяту вечора за місцевим часом у ресторані «Карілон» на розі вулиць Біша та Алібер. Потім нападник перейшов перейшов дорогу і розстріляв відвідувачів ресторану «Маленька Камбоджа». Потім з'явилися повідомлення про стрілянину неподалік піцерії на Де ла Фонтена Руа. За десять хвилин вибухи поруч із стадіоном Стад де Франс. Це у передмісті Фран... Парижа. Ще за двадцять хвилин двоє невідомих розстріляли вуличну терасу кав'ярні на вулиці Шарон і близько десятої вечора стався напад на театр «Батаклан», найбільш кривавий. Подробиці найгіршої ночі в історії П'ятої республіки далі в сюжеті.
Перші повідомлення про стрілянину та вибухи у Парижі з'явилися близько одинадцятої вечора за київським часом. На початку не було зрозуміло, хто й де стріляє, однак вже було ясно, що акти терору відбуваються в різних точках міста – в ресторанах, на вулицях, у концертному холі. Вулицями французької столиці помчали швидкі допомоги.
За годину картина прояснилася. Нападів і справді було кілька. Найбільше жертв в концертному залі «Батаклан». Туди увірвалися нападники, відкрили вогонь по відвідувачах та взяли заручників. Штурм тривав кілька годин. Зрештою, багатьох людей вдалося врятувати, але кількість загиблих може сягнути сотні.
Ми були біля бару, ми почули вибухи петард чи феєрверків. Принаймні ми подумали, що це феєрверки. Ми озирнулися, і тоді я побачив двох молодих чоловіків, не старших двадцяти п'яти років, з калашніковими в руках. Вони сказали нам лягти на підлогу, вірніше, показали рухами. Було людно, і я лежав під іншими людьми, а нападники стріляли лише інколи спиняючись.
Дехто з відвідувачів встиг сховатись, інших терористи почали розстрілювати. Жодних вимог вони не висували.
Нас евакуювали, і зараз у мене все добре, мене навіть не поранило, хоча там було багато загиблих. Тіла скрізь, багато крові, вони були з автоматичною зброєю. І я навіть подумала, що це частина шоу, і лише через кілька секунд зрозуміла, що це був теракт. Було темно, лунали постріли, я сховалася під балконом, всі теж намагалися сховатися. Ми перебігли в гардероб і там забарикадувалися.
Іншою точкою нападу терористи обрали стадіон Парижу. У той час там проходив матч, на якому був присутній Франсуа Олланд. Поблизу арени себе підірвали троє смертників, хоча із затримкою, але стадіон евакуювали. Люди виходили з арени, співаючи французький гімн.
Ніхто не розумів, що відбулося. Ми почули два вибухи. Я подумав, що це фаєри чи щось на трибунах. Ми були біля виходу один, і вибухнуло якраз неподалік. А потім люди дізналися про стрілянину. Всі перелякалися.
Загалом було скоєно шість нападів. За даними поліції, окрім концертної зали, вісімнадцять людей загинули біля бару на вулиці Шарон, ще п'ятеро в ресторані на Фонтаньє. дванадцять людей було вбито під час стрілянини біля двох ресторанів на вулиці Альберт. Четверо загинули в районі стадіону Стад де Франс.
Сьогодні наш пріоритет – допомогти жертвам, якнайшвидше дати їм можливість подолати цю ситуацію. Терористи стріляли з автоматичної зброї в різних кав'ярнях, на терасах та всередині. Багато поранених в тяжкому стані, тому головне завдання на зараз – допомогти людям та надати їм необхідну допомогу.
Президент Франсуа Олланд скасував поїздку на зустріч країн Великої Двадцятки до Туреччини і скликав засідання Ради безпеки. В країні оголосили надзвичайний стан, а в Парижі – комендантську годину. Від сьогодні у Франції триденна жалоба.
Ми хочемо бути тут з тими, хто пережив ці жахливі теракти. Ми хочемо сказати, що готові тримати цей удар. Відповідь буде безжальною, бо коли терористи здатні на такі дії, вони мають знати, що їм доведеться протистояти рішучій Франції, об'єднаній Франції, Франції зібраній, Франції, яка не дозволить так себе вражати. Ця трагедія – це варварство.
Відповідальність за теракти на себе взяла Ісламська держава. В своїй заяві її представник назвав нічну атаку одинадцятим вересням Франції. Участь цієї організації підтвердив і Оланд. Він назвав ці атаки оголошенням війни. Сергій Куляс, Леся Красун. Новини на першому.